Привіт! Сьогодні в нас у продажі Hyundai ix35 зі Швейцарії. 2013 рік, 14 експлуатація, 1.7 дизель на механіці, шестиступка, 85 кВт, передній привід. Сірий металік, ксенон, противотуманки, датчик світла, датчик дощу. Гарний збережений стан, немає сколів, подряпин, без підфарбувань. Зеркало складається, підігріви, поворотники, безключовий доступ на передні двері, зимова гума, релінги на даху, спойлер, позаду камера, парктроніки, стопи, фонарі, все ціленьке, нічого не побито, все в збереженому стані. Присутня у нас шторочка. Тут також все в гарному стані. Запаска, домкрат, ключі, все присутнє. Підігрів задніх сидінь, комбінований салон, також збережений стан. Попереду у нас карта водія ціленька, гарна, повний електропакет, мультикермо обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Механіка, шестиступка, старт-стоп, запуск кнопкою, підігрів передніх сидінь. Камера включається, зараз включимо. Все працює. Клімат працює, пробіг автомобіля 243 оригінального. Сервісна присутня, сертифікат пройдено. Телефонуйте.